То Павленко був зам голови міста і казав, його треба судити. А Павленко був скурвий син. Каже, я в тридцять дев'ятому році спалив той костел, де церква. <clears throat> З танка бив. Каже, бо по нас, по нас стріляли поляки.
Ви маєте на увазі костел, де зараз катедра?
Так, так, стріляли поляки. І він, і він вмер на рак печінки. Пам'ятаю, як він на Різдво матюкав нас в полю під застінкою. В кар'єр їхати. Тобі на, ну, курва, на Різдво треба було бордюра на дорогу, того бордюра всюди лежав. Но він сказав, комуніст, Бога мать, Бога мать. Ви, ну, ви нарочно. А то перший морозець, ріля корку получила, три сантиметри з метра і проламалася. А ми обганяли один другого, другого, третього, і, і вона ще проламлювала. І колесо провернулося на леді, і вже морозу нема.